Виявляється, місто Житомир, воно існує. Я піду в стриптиз-клуб. Я не можу, мене розриває зсередини. Я що, пес? Боже, мій компухтер любимий. Купуємо скейт, ламаємо ногу, не ходимо на роботу. Хай, здоров. А як чути? Файно, файно, заєбісь. Там літачок десь летить, я зараз вам покажу. Там десь. Піздушить. Yummy.
Fucking delicious.
Смачно. А як у вас взагалі виглядає, типа, це? Як у вас взагалі виглядає чат на цьому, на стрімі? Нема його, нема. Як нема? В смислі, блядь? Нема. Тобто у вас гола картинка, голий чоловічок такий іде просто по вулиці і говорить сам з собою, чи що? О, ми тут сиділи десь місяців 5 назад. Ти чмо? Ти хулі б'єшся, я тільки прийшов. Мені тут не нравиться, бо тут, блядь, сонце світить. Я тільки прийшов, мені вже в голову хтось усадив. Дивися. Цікаво, чи я попаду зараз у тут хоча б один раз. Ух, розйоб ти. Але обзор у цієї камери, пиздець. Погнали, дивися туй. Трьохочковий зараз кидаю за тебе.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now.
Яке це місто? Це нижче Лондону, є таке містечко Брайтон, таке вже більше місто Брайтон. Куди би я з вами пішов? Можемо піти до моря, але можемо піти знайти десь там Оксану. Оксана десь там є. Ти, я сивий чи що? Єбать, то я посивів? Чи у мене лишай? Чи блохи? Блохи? Блохи ж у собак. Я що, пес? Пиздець. Скейт-парк! Шу! Скейт-парк, мужики, блядь. Купуємо скейт, ламаємо ногу, не ходимо на роботу, больничні і стрімимо. Що? Уп, ніхуя собі малий дав жару, бля. Я в ахуї. То містечко.
Який міст Кличка? <laughs> Міст Кличка, каже я. <laughs> Ахуй. Оксана моя йде, походу, он там. Треба заховатися. А ну. Так, це вона. Це вона. Це вона йде там. Коротше, вона отут пройде, вона мене не помітить, а я буду йти за нею і її налякаю за спину, типа. Що би ми таке їй накрикнули під вухо? А ну давайте ідеї. Гамно. <laughs> Давай, зараз тут ми її побачимо. Я так буду помаленьки переходити сюди. І де воно? Let's go, нахуй. Вони так ідуть одинаково з цією жіночкою, мені не хочеться при жіночці лякати. А там іде моя Оксана. Я сказав, що я піду ІРЛ стрімити, типу, зараз. Вона пішла до моря, але я сказав, що я піду на баскетбольну площадку. Я пішов її на море шукати, а вона якраз вже вертається з моря звідти. І добре, що я її помітив, що вона звідти вертається. І тепер ми за нею полюємо, і вона не знає, що ми за нею йдемо. Вона далі думає, що я десь на баскетбольній площадці. Та не може, вона не помітить. Є, вона А куди пішла? Не поняв. А де вона пішла? Вона, напевно, що в магазин пішла. Або до коханця. Зараз ми подивимося, де це вона лазить. Попався. Ось ось стоїть. Ми точно її не втратимо, коли ми підемо там коло церкви станемо. І будемо просто стояти коло церкви, бо тут буде опасно, щоб вона не подивилася сюди. Так що підемо просто коло церкви, там станемо, і ми точно її там не проїбемо вже. Це я розумію. Охота на дружину. Шу. А вона візьме чіпси і піде до коханця, а ти там стояти будеш. <laughs> Так треба бігом, бо я зараз, блядь, я ж то зараз колом буду йти, а вона... Та хоча вона ходить як шлемак. І по моїм методам піксель Шерлока вона буде йти отам далі, по тій вулочці. Ну, вона нас не помітить точно ось тут. В темному закулку будемо стояти і сталкерити за дружину. Гамно я не буду кричати. Вона пересреться. Ух, їбать, це я тепер пересрався жорстко. Козьол. Злякало мене. Іде, є. Ось ось зеленим пакетом. Погнали нахуй. Let's go, bitch. Що ти, голова?
О, Боже!
Ми за тобою йдемо від Самусіцького моста. Ще світи. Я перейшов вже міст і дивлюся, що ти вже йдеш. Я вже заникався там на парковці у кущики.
А? Мені так море, бляха-муха, волосся пушисто зробило, що це жесть.
А мені хто пушисте волосся зробив? Василь, пішли у гості до Гері Кавіла. Можемо.
Tough casting process. And we actually started by looking at someone much, much younger. Ciri in the books is around 11.
Yeah.
And we started there.
А то ж нині неділя, закриваються о 4-й годині. Он той коп, і думаю, боже, може, цей коп буде відкритий. І нарешті відкритий все ж таки.
Interesting. Дуже. Фокус поламав. Який у тебе ріст? У мене 182, 183, 181. Я вже починаю помаленьки сходжуватися. Спалив, де живеш, виїжджаю. Давай. Давай, китайчик. Виїжджай. Будемо ебатися у сраку.
Де ти, срако?
Сама ти срака. Боже, мій компухтер любимий. Боже, мій любимий компухтер. Як та за тобою скучив, компухтер. Як я тебе давно бачив, мій компухтер любимий. Все, я пішов гуляти, пока. Ми йдем блядувати.
Пообіцяй. Пообіцяй.
Я піду в стриптиз-клуб. Thank you.
Все, шуруйте.
В смислі? Пизда, нас виганяють, я в ахуї. Я ключ маю в разі чого. Коханців не водити. Все, пока. Щастя, здоров'я. Боже, не переїбать себе на тій драбині тут, не впасти би зараз на тих сходах.
Julian. I don't know where I felt like a
Ох, їбать, але там тьма. Ого! Пацани, я туди не піду, я рот шаликав того всього. Яка баскетбольна площадка, там тьма тьмуща. Ти що, мене там з'їдять пси. Там вам навіть там видно нічого не буде. Ну, не те, що я би зассав туди йти, а вам просто там нічого видно не буде. Бля, ну який сенс туди нам йти, як вам там нічого видно не буде, ви що, мужики? Ну то що, то ми вертаємося назад, але ми пойдемо просто іншою дорогою. Бля, я не хочу центральну дорогу йти, крінж. А я не хочу теж. Хто руїнить мені все? Боже, це піздець, чесне слово. Я не можу, мене розриває зсередини. Я не буду більше себе показувати, я людям психіку травмую, блядь. Блядь, а додому ще, я ж вже заїбався, а мені додому. Я зараз до Оксани подзвоню, не знаю, не йде мене, не принесе мене домів назад. Я не знаю, нащо то я кудись пішов. Я сталкер, блядь. Де я, хто я? Я не розумію. Я в Житомирі десь. Виявляється, місто Житомир, воно існує. Я не знаю, як мені звідси вибратися. Я не знаю, як я сюди попав. Жінка десь пропала. Пізда, блядь.
Урятуй мене! Допоможіть мені вибратися звідси. Я не знаю, я десь у Житомирі. Непонятно, хто мене привіз сюди, і непонятно, як звідси вийти. Розумієте, що тут у людей навіть диви, що запарковано біля будинка. Тупо катер нахуй. Тупо лодка запаркована біля будинку. Тупо люди на катерах хуярять по вулиці. Федя, кажи щось на британському. Bottle of water.
Chips and a hamburger with a bottle of water. Are you done?
Bottle of water. Mate. Bottle of water, mate.
All right, mate? Yes, mate. You, mate? Yes, mate. You shopping, mate? Sort of, mate. Don't like to, mate.
Весь свій словниковий запас британський використав тільки що. Кафешки з їжею. Гей! <laughs> Вам сподобався дядько? О, поговори з ними. Та яке поговори з ними? Я двох слів докупи не можу зліпити. А він настільки п'яний, що він двох слів докупи теж не може зліпити. <laughs> А що він сказав? Він привітався, типу, гей, а потім сказав, що я хочу потрапити на радіо, почав співати. Фу, ай. Боже, надіюся, я не сів у якесь гамно. Файне місто Житомир, реально. Тільки не знаю, як виїхати тепер з цього Житомира, серйозно. Тут пивом пахне. Тут хтось пиво розлив, або випив і напісяв пивом. Ой, собачка. Ой, це не собачка, це корч. Пиздець, я вже собачку від куща не можу відрізнити, настільки я вже сліпий, блядь. Щось там готує. Ти, може, налякаємо ще раз її? Може, і ще раз там налякаємо і маю гру, блядь. Поліція за мною їде. Ні, будь ласка, не бийте. Злодії на стрім попали, блядь. Піздець вам, блядь. Вас викрали, блядь. Пікселя Феді більше нема, блядь. Пахне ахуєнно, єбать, але пахне ахуєнно.
Часом додати щось від себе, якби.
Мяу!
Ти не будеш.
Чого я не їсти не буду? Все, я вас дуже сильно люблю. Дякую вам дуже сильно за стрім. Побачимося, надіюся, що дуже скоро. Все, тисну всім руку, чоловіка усіх за цюцюрчика, пет, пет, пет усіх дівчаток. Усім дуже сильно дякую. Поцьомаю, я ще вас встигаю поцьомати. Все, пока.